Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Україна готова до переговорів з Росією. В Офісі президента України назвали чіткі умови. Водночас радник голови ОП порівняв Росію з дияволом, який хоче затягнути Україну у пекло. Як змінилася риторика президента Володимира Зеленського та його команди щодо перемовин з РФ і наскільки реальним є сценарій, що Київ сяде за стіл перемовин із представниками Росії, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Схоже, перемовинам таки бути. Україна готова до мирних переговорів з РФ. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю НВ.
Україна не є країною-агресором. Україна не починала цю війну. І, безумовно, для того, щоб правильно себе позиціювати, Україна говорить про те, що ми готові до переговорного процесу. Російська пропаганда витрачає багато коштів на те, щоб створити враження на кшталт «війна йде, але ми готові до переговорів». Україна не готова до переговорів. Ні, Україна готова до переговорів – це головний пункт.
Він наголосив, що важливо, на яких підставах будуть йти переговори. За словами радника керівника ОП, вести переговори треба на умовах, які спираються на міжнародне право як концепцію. І головне з цієї концепції – це територіальна цілісність і суб'єктність, суверенітет держави. А ще Подоляк зауважив, що РФ пропонує заморозити конфлікт, аби зібратися із силами і знову напасти на Україну.
І Україна говорить, що потрібно, щоб більш об'єктивно працювали наступні інструменти примусу Російської Федерації. Це постачання зброї в Україні, її має бути набагато більше. Зокрема, треба скасувати будь-які обмеження, неформальні, формальні на нанесення ударів по інфраструктурі війни, яка знаходиться на будь-якій відстані вглиб РФ.
Інші фактори, які можуть примусити РФ до переговорів, на думку Подоляка, економічні санкції та дипломатична ізоляція.
РФ не може головувати, наприклад, у Радбезі ООН, не може використовувати ті чи інші майданчики.
А нещодавно Подоляк зробив ще одну гучну заяву. Зокрема, радник ОП вважає, що домовленість між Україною та кремлівським диктатором про припинення війни була б рівнозначна укладанню угоди з дияволом. Таку думку він висловив в інтерв'ю Associated Press. Подоляк зазначив, що угода з Росією дозволить Путіну виграти час, щоб накопичити сили і розпочати нову, ймовірно, ще жорсткішу главу війни.
Якщо ви хочете підписувати угоду з дияволом, який потім затягне вас у пекло, ну що ж, давайте. Якщо ви сьогодні щось підпишете з Росією, яка не програє війну і не нестиме юридичної відповідальності за масові злочини, це означатиме, що ви підписали собі квиток на продовження війни в інших масштабах, з іншими дійовими особами, з іншою кількістю вбитих та замучених людей.
Радник глави Офісу президента впевнений, що підписання мирної угоди з Росією на цьому етапі лише відстрочить подальше насильство.
Так, це може бути замороження конфлікту на певний час, але це означає, що Російська Федерація проведе роботу над помилками та оновить власну армію. Країна-агресор не прийшла на територію України підписувати мирну угоду. Це нонсенс.
На думку Михайла Подоляка, міцний мир, вигідний Україні, забезпечить поступове ослаблення російської військової могутності, що досягається за допомогою трьох інструментів, про які часто говорить Володимир Зеленський.
Посилення військової підтримки, ефективні економічні санкції та дипломатичний тиск з метою ізоляції Росії. Сам президент України також робив чимало заяв щодо переговорів з РФ. Втім, спочатку йшлося про те, що в української влади немає намірів сідати за стіл переговорів із Росією. Зокрема, у травні 2023 року, коли контрнаступ ЗСУ ось-ось мав розпочатися, український президент у доволі різкій манері прокоментував можливість переговорів із Путіним під час розмови з ведучим італійського телеканалу «Порта а Порта».
Ми довго вирішували, Путін, вибачте, як принцеса, не міг ніяк знайти формат, у якому б нам зустрітися, розповів Зеленський, пригадуючи 2019 рік, коли він тільки став президентом і шукав різні варіанти для зустрічі, аби закінчити війну.
Восени 2023-го, коли було зрозуміло, що український контрнаступ суттєво не змінив ситуацію на фронті, Зеленський вкотре різко заявив, що в української влади немає намірів сідати за стіл переговорів із Росією. Про це він заявив на прес-конференції з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
Щоб ми зараз сіли з Росією розмовляти і щось їй віддавати, не буде такого.
Через кілька місяців у західних ЗМІ з'явилася заява міністра оборони Італії, який говорив про сигнали, що свідчать про готовність України та РФ до мирних переговорів. Тоді Зеленський це спростував, наголосивши, що поки все вирішується в кабінетах України, боротьба наша буде на користь України. Готуючись до першого глобального саміту у Швейцарії, заяви Зеленського щодо можливих переговорів із Росією звучали у такому самому впевненому та різкому тоні. У квітні 2024 року очільник України повідомив, що на засіданні буде розроблено детальну карту щодо закінчення цієї війни з погляду справедливого миру, ґрунтуючись на резолюціях угод. Однак на саміт було винесено лише 3 з 10 пунктів із української формули миру: ядерна енергетична безпека, продовольча безпека, гуманітарний пункт. На тлі військової агресії Російської Федерації проти України з'являються все більше мирних ініціатив щодо припинення цієї війни. Офіційний Київ, як і його основні західні союзники, наголошують на тому, що врегулювання конфлікту все ж таки має відбуватися на основі української формули миру. Президент Володимир Зеленський заявив, що окрім того, щоб бути сильними на полі бою, Україна також повинна розробити зрозумілий мирний план. Він повинен бути готовим вже до кінця поточного року. Як зазначив президент, після саміту миру Київ працює над трьома детальними планами, які стосуються енергетики, продовольчої безпеки, обміну. Щодо цих сфер буде підготовлений план вже найближчим часом. Зокрема, щодо інших пунктів української формули миру також буде розроблений сукупний план, який пізніше покладуть на стіл партнерам.
Не про жоден пункт, один пункт, два чи три, ніхто не забуває. Деякі речі можуть йти спільно. Деякі зустрічі на рівні міністрів і технічну підготовку може бути спільно. Наприклад, повернення полонених або повернення діточок. Цей гуманітарний трек можна проробляти на одному майданчику в Канаді. Ми подивимось, ми спробуємо це зробити, і буде чіткий виписаний план. Якщо знадобиться ще одна зустріч додаткова, буде ще одна зустріч додаткова.
Якщо знадобиться 4 зустрічі про дітей, наприклад, значить буде 4 зустрічі. Не на рівні лідерів. Ще раз, ніхто не має права розтягувати весь цей час. Це знає моя команда, і дипломати в моїй команді, і дипломати в інших країнах. Вони знають наше бачення, наш підхід. Ну, принаймні сьогодні ми так робимо. І все це дуже чітко фіксуємо. Енергетика, вона не забулась. Просто перший саміт інаугураційний ми взяли тільки 3 пункти, які в принципі не розділяють суспільства інших країн. Інакше ми могли би мати менше лідерів на цьому саміті. І це факт, бо є дуже серйозні складні питання. Сьогодні ми з вами бачимо, що ми взяли енергетику тоді, коли це був виклик, а сьогодні бачимо, що це більше, ніж виклик для нашої держави – енергетика. Я не порівнюю це питання з іншими, я просто кажу, що ці 3 питання були, і ось вам зустріч. Також треба зібрати міністрів різних країн, це все не так просто, і узгодити план. І бажано узгодити такий план, який буде відображати інтереси всіх тих, хто буде присутній в Катарі, якщо зустріч все ж таки пройде в Катарі.
Нагадаю, що українську формулу миру було представлено восени 2022 року під час саміту Великої Двадцятки в Індонезії. Цей план включав в собі 10 обов'язкових пунктів. Однак наразі на тлі затримки західної допомоги, підсумків саміту миру у Швейцарії та російського наступу на Харківщині риторика президента України стала менш різкою. Наприкінці червня 2024 року Зеленський в інтерв'ю закордонному виданню навіть припустив ймовірність перемовин із РФ. За його словами, на сьогодні він бачить лише одну модель – тристоронній договір із посередниками, які задіювали щодо роботи зернового коридору.
Україна може знайти модель, в якій можна знаходити рішення. Модель така була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН та Туреччиною. Вони своєю чергою взяли на себе відповідальність домовлятися з нами, а потім відповідну угоду підписати з РФ. І так воно спрацювало, дві дзеркальні угоди, між якими є ООН та Туреччина.
Він зазначив, що аналогічна модель може бути застосована і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в судноплавстві. Про які країни, що могли б стати посередниками, йдеться наразі невідомо. Імовірно, що серед них буде Туреччина, яка неодноразово заявляла про свою готовність до посередництва. А який варіант, на вашу думку, є найбільш реалістичним для завершення війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.